Всім привіт! Я вас всіх вітаю на каналі Захід Фіш Рибалочка. Ви як бачите, я вже розловився. Вже злапав 6 окунців, одного ще на другій лунці злапав. Думаю, пора включати камеру. І на стоячу, друзі, клює. Сьогодні у нас 24 лютого, понеділок. Маю вихідний день. Маю можливість поїхати на рибалку і думаю, чому не поїхати. Вчора в попередньому відео я не розказував, а от дивіться, клює, друзі. Не розказував, воно, я був хворий трошки, тому нічого не вдавалося знімати, бо не було можливості поїхати, сильно захворів. Якийсь грип ходить чи що. Школи позакривали у нас. От. Отака ситуація. Але маємо можливість сьогодні трошки порибалити. Я розставив жерлички з вчорашньої рибалки, взяв пару плотвичок з собою і сьогодні поставив на жерлички. Пробую. Я приїхав з колегою. Будемо пробувати щось лапати. Зараз надіваємо мотиля, покажу вам мормишку і пробуємо далі рибачити. Уже 5 окунців з одної лунки. Це мені подобається. Я вже забув, коли я так лапав. 5 окунців. Так, дивіться, отака в мене мормишка, друзі. Отака. Наче як мідня. Мідь така. О. <coughs> І пробуємо. Я навіть не робив ніякої ігри, нічого, воно просто на стоячу вудку. О, дивіться. Уже клює. Ах, мимо. На стоячу навіть не роблю ні ігру, нічого, він сам клює. Зразу. Ах, мимо знов. <laughs> Бачите, як клює гарно. Вчора не дуже клювало, я вам скажу так. І ніхто ні щуки не злапав, нічого. Там, де ми вчора були, там теж дозволяють щуку лапати. У нас зараз нерест виходить. Але щуку дозволяють лапати. Вже об'їли мотиля. От, і пробуємо, я розставив жерлиці. Сонечко, дивіться, який схід сонечка. Гарний, дуже гарна погода. Ми приїхали рано. На ранішній кльов, будемо так казати. Так що надіваємо мотилика і пробуємо далі. Хочу вам на камеру показати опять, як воно клює гарно. Бо дуже гарно клює. Не глибоко. 1,20 м глибина озера десь. Але клює досить гарно.
Думаю, що не клює мені. Вона запутала.
Але клює досить гарно. Ух, дивіться, який. <laughs> Є. Маленький, але є. Маленький, але є. Приємно. Дивіться. Шостий з одної лунки, дядь Володь. Пробуємо далі. Даже мотиля не з'їв. Так гарно взяв за бік. Даже мотилика не з'їв. Ох, о, це вже більший. Це вже гарний, друзі, дивіться. Сьомий, дядь Володь. Да, гарно, гарно. Ми сьогодні попали, напевно, на рибалку. <laughs> Сьогодні, я думаю, друзі, буде інтересна рибалочка. Зараз вам покажу окунця і впускаємо далі в лунку. Опа, давай, чіпайся. Опа. Дивіться, який окунець. А, чекайте, бо впав. Ой, дивіться, який. Прекрасний просто. Так, начіпаємо мотилика і пробуємо далі рибачити. Щось запуталось мені. Мороз добрий. Ми їхали, показувало в машині 10 градусів морозу. У місті у нас в Франківську наче тепліше, а тут холодніше. Ми виїхали на трасу і показало 10 градусів морозу машина. Ну, я і лунки бурив, і жерлички ранком розставляв, трошки в руки замерз. А в загальному то не дуже холодно, я би сказав. Учора було холодніше. Вчора набагато було холодніше і вітер був. Пробуємо, друзі, далі лапати. Озеро знаходиться в Отинії. Це є наче як другий став. Тут рибалка коштує <clears throat> 100 гривень. Я вчора телефонував до газди, сказав 100 гривень. Там ще є наче третє озеро. Третє озеро вони спустили. Я знаю, що там лапали, ми колись сюди приїжджали на фідер лапати.
То там люди приїжджали лапати хищну рибу. Ну, там був наче як маточник, так щоб ви зрозуміли. Ну, вроді би, якби на мою думку, то там приїжджали люди так, на 5 хвилин злапали рибу, заплатили гроші і поїхали. Ну, дуже різко воно все відбувалося. От така ситуація. Тут я лапав коропа гарного. Лапав. Це було років, напевно, 3 тому, якраз десь перед війною повномасштабною. Ось така ситуація. От. А в загальному то тут приємно, гарно, потім вам трошки пройдусь, покажу так. Небагато. Пройдусь, покажу. Де ми рибачили, якраз там гарне місце, відносно дорогу трошки підсипали, бо трошки була паршива дорога, а зараз вже ліпша дорога, я дивлюся. Так, щось перестав окунь брати, зараз, може, нас начепила мотилька буде. Я думаю, що буде ще окунець, бо... Ах, гарна була покльовочка. Ух! Дуже гарно клює.
Поставлю я, мабуть, другу мармишку. Це щось не подобається вона мені.
Ох, друзі, ох, гарний. А, ну такий, але йшов гарно, так здавався більшим. Але супер, супер. Як для одної лунки, то це мені дуже подобається.
Та це капець.
Я вже забув, коли я так лапав з одної лунки, скільки риби. Так, начіпаємо мотилика і пробуємо далі. Опа. Озеро, так, щоб в двох словах ви зрозуміли, де ми рибачимо. Оце отам берег, там охоронець сидить, будка. От. А ми отут так рибачимо. Отам, де наша машина стоїть, є ота бесідка, то отам ми приїжджали і воно туди закидували, лапали тут коропа, плотву гарну. Карась попадався. Я чув, що тут є даже сом. Не знаю, чи то правда, чи ні, але тут досить гарно так. Погода сьогодні дуже прекрасна. Колега, он, бачу, вже щось злапав теж. Пішов на нову лунку. От. Майже біля кожної лунки. От тут окунець.
Тут окунець. А погода, друзі, це просто капець. І тут три ми злапали ще окунця. Ну супер, супер. Я задоволений. Воно я порозставляв, між прочим, жерлички з колегою по колу. Отак от. І пробуємо щось рибачити. Ставте лайк, вподобайку. Оставляйте коментарі, нам дуже приємно. Підписуйтесь на канал. І гарного перегляду. А ми будемо далі пробувати рибачити. Ох, є. Є ще один окунець. Ну щось плотвичка не хоче брати. Я вже тільки що пробував на другу цю вудочку, на таку маю гарну під плотвичку мормишку. І щось не бере. Зараз будемо пробувати. Думаємо, що може підійде якась плотвичка. Але поки окунь стоїть, я думаю, що плотвичка не буде брати. Мої щось такі гадки. Ух, це була покльовка, друзі, це капець. Фух. Ого, це капець було. Є ще один. Просто на стоячу, дядь Володь. Є ще один, друзі. Окунець. Ах, ох, гарно, цей дубнув гарно. Цей дубнув гарно, дуже гарно дубнув. Ах, була покльовка на гру. Стоїть тут окунь.
Ох, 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 це вже, друзі, гарний. Це вже, друзі, гарний окунь. Це вже гарний. Такий кабанчик. Гарний вже. Всі мотиля знімають. Так, друзі. І недовго далось чекати, жерличка відносно. Вистрілила жерлиця, але не крутить. Якраз коло мене. Я вон сижу, тут рибачу. Коло мене якраз вистрілила жерличка. Може бути окунь. Щось хоче наче мотати. Бачу, леска рухається, але не крутить нічого. Постоїмо, почекаємо. Ну, погода сьогодні просто суперова. Просто казка погода сьогодні. Саме то, що треба. Ох, починає мотати, мотає, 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 друзі. Дивіться, мотає. Мотає, мотає. Мотає, мотає. Ах, є, друзі, зубата. <laughs> Є, друзі. <laughs> Шнурок, але є. Фу, супер. Дядь Володь. Супер, просто супер. Оце да, друзі. Дивіться, яка красуня. <laughs> Супер просто. Ух, красуня. Так. Живець, що там у нас? Далеко. Треба йти за інструментом. Супер. Друзі, я довольний капець. <laughs> Обов'язково. Опа. Вона дрібна. Чекай. Чекай, чекай, я тебе відпускаю. Ну чекай. <laughs> Хочу вам її показати. Не дається. Все, відпускаємо. Опа. Клич маму і тата. О, супер. <laughs> За таку рибалку, друзі. Лайків, вподобаєчку, коментарій. Всім дякую. На, будеш рибку їсти? О, йдемо по живця. Супер.
Ох, є третій. Хе, уже третій з лунки. Там один з лунки, а тут уже третій. Але на ігрі вже на стоячу не хочуть брати. Сонечко гарно пригріло. Напевно, щось впливає чи що, не знаю. Ранком гарно на стоячу даже брали, так що капець. Бачите, багато ще залежить чого від мурмишки. Я так зрозумів.
Багато, звісно.
Ох, гарна була покльовка, але не підсік. Є?
Маленький.
Нічого страшного. Інтерес є? Є. <laughs> Маленький, великий. Менші підуть у воду, а більших можна забрати на тараньку до пивка. Після такої рибалки можна і пивка випити.
Можна.
І під таке відео, що ми з ним... Ух, ух. Є, є. Ой-яй-яй.
У мене там була покльовка, показати.
Ой-яй-яй. О, є! Перша, дядь Володя. <laughs> Плотва. О, яка гарна. Ух ти що.
Плотва може бути на глибині.
Друзі, це капець. Оце так. Дивіться, яка плотвять. Це ж просто жесть.
А як клюванула?
Таку покльовку дала, що капець.
А як клюванула?
Просто до дна взяла і все. Забрала просто до дна.
Угу.
Це капець. Пробуємо далі. Може, ще сидить одна. Або стайка. Дуже гарно, прям просто. Як лиш казав, що плотви щось нема, а от і попалась. Бо тут плотва, я знаю, гарна, ми тут лапали плотвичку на поплавок десь.
Може б ти прикормив би там би пішов би?
Де?
Ну, та, де ти піймав плотву. Може попробувати прикормити?
Зараз будемо щось пробувати, зараз. У нас ще є багато часу. Тільки півдесята чи десята.
Четверта рибка, гарно, з лунки, гарно. Мені вже це подобається, бо воно щось було перестало, наче тільки що клювати. А тепер знов щось наче як активовується.
Стайка підійшла.
Можливо, можливо. Ну гарно, гарно, я довольний. Сьогодні рибалка, друзі, просто у нас шикарна. З вас лайк, коментарій. А з мене гарна рибалка. Також запрошуйте на наш канал друзів своїх, рибаків, рибачок. <laughs> Буде інтересно, надіємось, у нас на каналі. Дивіться, якого окуня злапав, друзі, це капець. <laughs> Оце да. Оце то, що треба. Оце то, що треба, окуняра. Чуть вудку з руки не вкрав. Ох, гарна була покльовка. Швидше всього плотви. Тут я трошки підкормив. Бо попались дві плотвички звідси. Бо попались дві плотвички, я підкормив. Такі покльовки тут жорстокі такі, прям плотвичка дає. Ну, гарна плотвичка, по-перше. Ух, є, друзі, окунь. На жаль, окунь, але теж <laughs> красота. Я би хотів пару плотвичок. Окуня нам сьогодні хватає. Ми сьогодні що, всю рибу злапали? Чи що, друзі? Наче та, що зимою клює. У нас, принаймні. Сонечко вийшло і починає льот тріщати, так як учора на відео. На вулиці дуже тепло, погода прямо сьогодні прекрасна. І рибка клює, навіть не охота йти чаю пити, і не хочеться, бо не холодно. Дуже прекрасно. Я задоволений мега сьогодні рибалочкою. Я не розчитував на таке.
Не забувайте, друзі, там в попередньому відео буде розіграш. Я говорив, там буде один переможець, а буде три переможця і три приза буде. Я прикріплю до відео того, як би сказати, призи в кінці. Там буде три переможця. Так що буде цікаво у нас на каналі. Щось будемо час від часу розігрувати. А з вас оставляється що? Коментарій, перегляд, уподобаєчку і підписка. Закликайте, може, друзів, якихось знайомих до нас на канал. Буду пробувати, обіцяти не можу, але буду пробувати гарний контент якийсь знімати. У нас в Івано-Франківській області так особо по рибі, я би сказав, мені здається, не густо, але щось та й злапати ми можемо. Ще одна плотва гарна. Дивіться, друзі, яка плотва. Це просто жесть. Це просто красота. Підкормив знов і підійшла плотвичка. Я чув, що її треба кормити, але значить частіше треба. Я кормив, але не так часто. Тільки що побачив, що вже нема муті у лунці, підкормив і зразу ще одна очередна плотвичка клюнула. Пробуємо далі лапати. І клює так на опуску вниз. Опускаєш вниз, наче перше догори граєш, а потім вниз опускаєш і вона зразу бере. Ух, була. Є вона тут, або дивишся, де вона брала, туди підставляєш і лиш потім проводочку таку маленьку зробив і оставив. Та то, друзі, дивіться, скільки риби. Це вже друга лунка, яка мені дала скільки риби, що просто. Ух, лиш упустив, друзі, зразу клює. На цій лунці, де я багато натягав, вже два витягнув, прийшов. Ах, гарно клюнув. Чуть-чуть погано підсік. Він вже припіднімає мені сам.
Давай, давай. Ха, мимо. Друзі, перший є отакий на балансірчик. Рішив попробувати, бо на мормишку вже щось рука болить смикати. Пробуємо далі. Зараз. Лиш опустив і зразу. І зразу взяв. Гарний такий окунець. Ох, був ударчик. Зараз може добере. Ох, є. Ай-яй-яй. Ха, зійшов прямо в лунці, друзі, бачили? Це капець. Гарний був. Дуже гарний був окунь. Зійшов прямо в лунці. Треба було сильніше підсікти, напевно. Трошки, друзі, походив на балансір, щось на балансір не дуже, два окунця злапав. Не дуже він хоче, і на мікрончики пробував, і на такі, і на такі. На різні я маю балансірчики, щось не дуже бере. Ну, на мормишку поліпше бере. О, є. Є очередний окунчик, друзі. Випросив його. <laughs> Ця лунка це в натурі золота лунка, що?
Окунек нормальный.
Да, окуньок гарний.
Окунек такой нормальный.
Окуньок гарний. І мормишка, я вам скажу, ця мені сподобалась. І окуню теж, походу. А ну віддай. Не хочу віддавати мормишку. О, віддав.
Він тепер уже каже, та зроби щось для того, щоб я клюнув. О, зразу клюнув, лиш маленьку проводочку зробив. Зразу клюнув окунець. О, давай, давай.
Що значить місце, не?
Місце наче непогане. Тут реально тут є риби. Ух, дивіться, є. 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 І глибина така десь метр, метр 20. Не глибоко наче її. А окунь один за одним. Практично попадається. Що, друзі, ми вже завершили рибалочку. Зараз збираю жерлички. В принципі, на цьому у нас все. І хочу вам показати свій улов. Це, щоб ви розуміли, уся риба практично з одної лунки. Сьогодні я знайшов золоту лунку. Так що дякую всім, що дивилися. Всім гарного дня. До побачення.